Усім привітики! Давайте сьогодні приготуємо з вами не лише легкий, а ще й вітамінний салатик. Для нього нам знадобиться половинка свіжої молодої капусти, буряк, морква, болгарський перчик, а також пучок свіжої зеленої цибульки. Нашинкуємо спочатку нашу капусточку, перекладаємо в миску, очищуємо буряк та натираємо на крупну терку. Добавляємо до нашого салатику, морквинку також очищуємо та натираємо на терочку. Добавляємо до салату, потім беремо болгарський перчик, промиваємо його, очищуємо від зерняток і ось так міленько нарізаємо кубиками. Також промиту зелень цибульки ми свіженько нарізаємо до нашого бомбового вітамінного салату. Беремо 3 столові ложки оливкової олії, у мене чайна ложка солі і за смаком мелений чорний перчик. Добавляю також 2 столові ложки яблучного оцту. І все гарненько-гарненько перемішуємо. Виходить дуже соковитий, смачний, насичений вітамінами, класнючий салатик. Обов'язково готуйте та смакуйте, мої любі!